У густих вологих лісах Америки проживає дивний птах. Його чудернацький величезний дзьоб і неймовірно яскраве забарвлення привертає увагу багатьох людей. Більшості може здатися, що це екзотичний різновид папуги, але насправді це тропічний різновид дятлів. Яскраво забарвлені та мають великі часто яскраві дзьоби. Туканові – це птахи ряду дятлоподібних. Родина охоплює п'ять родів і близько сорока видів. Назва цієї групи птахів походить з мови тупі та слова тукана чи токано, адже саме таким звуком прикрикують ці птахи, а чути їх можна за кілька кілометрів. До того ж ці птахи чудово пародіюють та копіюють звуки інших видів тварин. Ці птахи є аборигенами Карибського регіону, а також Центральної та Південної Америки, проживають в тропічних і субтропічних регіонах. Свої гнізда зазвичай створюють в дуплах дерев і норах, зробленими іншими тваринами чи птахами. Дзьоб туканів як інструмент має дуже обмежене вузькопрофільне застосування та в основному використовується для видобутку їжі в тяжкодоступних місцях. Ці птахи живляться фруктами, горіхами, іноді комахами і навіть яйцями та пташенятами інших птахів. У неволі відомі випадки поїдання слабших особин свого виду. Розмножуються сезонно, але в різний час в залежності від регіону та виду. Гніздо зазвичай розміщують на високому дереві в дуплах. Були випадки гніздування в ямах на берегах річок і навіть в термітниках. Переміщуються по кронах дерев, а на землю спускаються досить рідко, лише за потреби. Вага туканів коливається від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти грамів, а розміри від тридцяти п'яти до п'ятдесяти сантиметрів. Тож зовнішній вигляд цього виду птахів є дещо оманливим. Більшість туканів розмножуються раз на рік, ведуть осілий спосіб життя і є моногамними птахами. Самка відкладає зазвичай від двох до чотирьох яєць. Пташенята насиджуються як самкою, так і самцем, а вилуплюються після сімнадцяти-вісімнадцяти днів. Птахи активно захищають себе і своє потомство. Після сезону розмноження збираються в зграї. Тукани, приручені людиною, проявили себе як цікаві та кмітливі співмешканці. Ці птахи відрізняються дружелюбністю і взаємовиручкою родичів. Коли комусь із зграї загрожує небезпека, всі птахи підіймають немислимий шум, щоб кривдник збирався геть. Не кожен з кривдників може витримати подібну симфонію, а головний ворог туканів в дикій природі – це удав. З цікавих особливостей цих птахів є голова, що повертається на сто вісімдесят градусів, а також райдужка ока, яка пофарбована в усі кольори веселки.
До того ж, природа передбачила зручну позу для сну з таким громістким дзьобом. Пташка повертає голову на сто вісімдесят градусів і укладує дзьоб на спині між крил. Хвіст притискає до живота і обертається крилами та засинає в такій позі. Місцеве ж населення ловить цих птахів під час полювання заради їхнього смачного жирного м'яса, а також гарного оперення, яке йде на виготовлення прикрас. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі та пропозиції щодо подібного контенту.